Всім привіт! Ми на ринку Шувар і йдемо глядати ціни на овочі. По скільки така капуста буде?
Це 20 гривень.
По 20 гривень. Дивіться, яка гарна. А ось така більша по 15. І це все є 10-й ряд.
Так.
Яке у вас місце?
Хороший пан Іван, торгує гарний капусту.
18, напевно, посередині ряду.
Так.
Подивіться, кому треба капуста, підходьте.
Файно.
Скільки такі? 50. По чому цвітна? 50, брокколі? По 70. Скільки такий щавель буде?
70 гривень кілограм.
70. А ось така цибулька?
Цибулька 8 гривень в'язка.
8 гривень в'язочка, селера
Селера 30 гривень штука.
30 гривень ось така одна штучка. Салат
30 гривень кілограм.
30 гривень кілограм. І це все відразу на початку рядів зелені. Скільки помідор?
50.
50, а більше 55. Скільки дрібненькі огірки? 70, так? Ось такі огірочки по 50, а цибулька по 8.
Цибулька по 8. Такі огірочки по 40.
Ось такі по 40 огірки, щавель 70, базилік 250, петрушка 70, 70, ромен
70. Базилік 250. Петрушка 70, 70. Укропа 2. Салат ромен 40.
40,
По 20 кабачок чесник. 20, 20.
по 20 гривень ось така в'язка чесничка, салат
На роздріб сугубо 30 гривень за кілограм, салат
на роздріб 30 гривень салат. І це все є 13 місце в рядах де зелені. По чому кукурудза?
Кукурудза 23 20.
23 і ось така по 20.
По 25 штук іде у сітці.
25 в сітці. А в скільки кабачок? 15, а капуста? Також по 15, це сьомий А ряд початок. Скільки помідор?
50 гривень.
По 50. А по чому брокколі?
65.
По 65, а цвітна?
На 45.
45. Скільки картопля? По 18, а буряк? 12, а морква? По 15, а цибулька? 15. І це все є кінець 10-го ряду, 23 місце. Скільки капуста? По 17. По скільки такий часник? А, 60-100.
60, 110.
60-110.
Такий по 110, такий по 100,
Ось такий по 110, ось такий по 100.
такий ось по 100, такий.